Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг. Дізнаємося, чи завжди він був, навіщо нам потрібен одяг, яким буває одяг та як за ним доглядати. Тож про одяг сьогодні будемо розмовляти, на питання відповіді шукати. Одяг у людей був не завжди. Давним-давно на нашій планеті Земля було дуже тепло, і людям одяг був не потрібний. Вони лише прикривали частини тіла листям рослин. Але поступово на планеті ставало холодніше, і люди почали мерзнути. Не допомагало їм навіть вогнище в печері. І тому люди почали загортатися в шкури вбитих тварин. Адже чоловіки полювали на тварин, щоб було що їсти. Пізніше люди навчилися виготовляти волокна із рослин, робити прясти нитку та ткати полотно. І вже потім із цього полотна шили одяг. Спочатку люди шили довгий одяг, але потім зрозуміли, що в довгому одязі не завжди зручно. Тому з часом одяг став коротшим. Ну і скільки існує людство, стільки ж одяг наш і змінюється. І вже зараз люди шиють одяг окремо як для чоловіків, так і для жінок, для хлопчиків та дівчаток. І ви, впевнено, знаєте, є такий одяг, який можуть одягати тільки чоловіки або ж тільки жінки. Багато іншої цікавої інформації та деякі ігри пропоную вам далі розглянути.
Кожного ранку, виходячи з дому, ми вдягаємось. Діти, а навіщо нам потрібний одяг? Так, вірно, одяг захищає нас в холодну пору року, захищає від спеки, прикрашає нас і іноді, глянувши на одяг людини, можна визначити її настрій. Ви, мабуть, вже помітили, що на зміну одна одній змінюються пори року. Після літа наступає осінь, після осені – зима, а на зміну зими приходить весна. Та чи звернули ви увагу на те, що зі зміною пір року змінюється і одяг людей? Як ви гадаєте, що б з нами сталося, якби ми ходили в тому одязі, що й влітку?
А вже ж ми б замерзли та захворіли. А чому ми би замерзли? Так, а вже ж тому, що на вулиці в цей час холодно. Подумайте та скажіть, що буде, якщо влітку вийти гуляти у теплій шапці, теплих чобітах, з шарфом, у теплій кофтині? Так, а вже ж, буде дуже спекотно. Та можна отримати навіть тепловий удар. Отже, в кожну пору року ми одягаємо одяг відповідний сезону. Влітку вдягаємо одяг який? Літній. Восени одягаємо одяг який? Так, осінній. Взимку одягаємо одяг зимовий. А навесні, так, одяг весняний. Діти, а зараз подивіться на картинки та назвіть групи предметів одним словом. На першій картинці подивіться, що ви бачите. Назвіть його це одним словом. Так, молодці, це верхній одяг. Тут ми бачимо і курточку, і пальто. Подивіться на другу картинку, що ви там бачите? Так, молодці, це головні убори. Це те, що ми одягаємо на нашу голову. Дивимось наступну картинку. Тут ми бачимо кросівки, туфлі, кеди, босоніжки. Як це назвати одним словом? Правильно, це взуття. І на останній картинці що ви бачите? Ми бачимо маєчку, футболочку. Як назвати це одним словом? Так, це нижній одяг або білизна. Щоб було зручно, приємно і гарно, люди придумали та пошили одяг для різного виду діяльності. Щоб в одному було зручно працювати, а в іншому відпочивати. Для занять спортом придумали спортивний костюм та взуття. Святковий одяг люди надівають на якесь свято або похід у театр. А ще є домашній одяг та взуття, який вдягаємо тільки вдома. А коли йдемо на вулицю, переодягаємось.
Взуття, як і одягу, дуже багато для різних видів діяльності. Але для вибору взуття є найголовніше правило – не тільки краса, а ще й щоб воно було зручним, бо це подальше здоров'я стопи та гарна хода. Для того, щоб одяг та взуття нам довше слугували, за ними треба доглядати, про них треба дбати. Бо стареньке вдягаєш чи новеньке, для дівчинки і для хлопчика потрібно все завжди чистеньке. Така вимога є одна. А зараз ви часу не гайте, що зайве тут називайте.
Крім одягу, існують і аксесуари до одягу. Так, це можуть бути галстуки, тобто краватки на українській мові, шарфики. То сьогодні я пропоную вам намалювати шарфик, так як зараз в нас зима, холодно, і тому ми будемо працювати з одягом зимовим. Тож, запрошую до роботи.
Сьогодні ми з вами намалюємо незвичайний кольоровий аксесуар. Він відноситься до одягу і називається шарф. На білому аркуші паперу намалюйте довгий шарфик. За допомогою кольорових олівців обведіть його та домалюйте смужки різних кольорів. По черзі використовуючи одні і ті ж кольори. Ось таким чином. Далі беремо до рук вушну паличку і робимо ось такі цяточки. Ставимо їх рівненько по лінії та використовуємо кольори відповідно до нашого малюнку. Ось так. Для іншого кольору використовуємо іншу паличку і зафарбовуємо так само. Стараємось працювати охайно. Повторюючи звичайні рухи, ми утворюємо гарний малюнок. Ось такий гарний шарфик вийшов в мене, а тепер спробуйте і ви. Бажаю гарно попрацювати та чекаю на ваші роботи.